Що то має бути? То має бути гра «Отруйні жилейки».
Типа версія пельменів.
Да. <laughs>
Погнали.
Ну, з пельменями ще точно ніхто не знімав. Я відвертаюся, ти вибираєш пельменю, а потім навпаки.
Угу. Так, ти не дивишся, да?
Ні.
Хай це буде ось ця пельменя.
Добре. Тепер ти.
Ну, ти вибирай, я поки подивлюся.
Та ні. <laughs> Не дивися, закрий. Угу, ось.
А які правила? Ну, верніше, не правила, а яка умова, хто виграє, хто програє, що роблять?
Що роблять? З'їдають каструлю пельмені, яка ще дав є. Ні, ну але ти зі мною поділишся.
Ну, давай, давай не каструлю, давай останні. Ну, якщо їх много лишиться. Якщо ми до останньої грати не будемо.
Окей, я як... <laughs> Якщо можна. Ну добре. Ну давай я тоді.
Ну, давай, починай. <laughs> Мать, це легендарний мув.
Що?
Ти першу вже взяла, ту, яку я достав.
Серйозно? Серйозно?
Значить, то все моє, да? А ти тепер...
Ні.
Давай я поки їм, а ти е, злосно на мене дивися. Ну добре, дам тобі другу попитку. Чисто, бо люблю ту жену. Хай буде ось ця.
Хай буде. Пум-пум-пум. Ось ця. Угу. Угу. Живий? Блін, ну я вже забула, як.
Так, я її вибрав ось цю пельмешку, правильно? А ну кажіть. Добре. А ти пам'ятаєш, яку ти вибрала?
Вроді би.
Все. Давай я пробую другу.
Угу. Живий.
Ну, за другий геніальний мув, і я з'їдав усю тарілку. <laughs> Чисто я одну пельменю жила, з'їла, все. М. Такі файні, слухай, десь брала.
У, ням-ням.
Ням-ням. Реально ням-ням.
І з телятиною смачно.
Ням-ням. М.
Ясно, з цим чоловіком грати.
М. М. М.
М.
М. М.
Ага. Це, це то була отруйна моя.
М. Мені то не так виграв. На популу. М. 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 Що файні.
Ти з'їв цілу тарілку пельмень.
Я два рази виграв. Два.
Хоч би останню пельменю взяв, помочав так файно.
Помочав і так їм файно з'їв, така файна була. М.
І ти ще досі дивишся.
Наші відоси без підписки. Без підписки. Без підписки.